Всім доброго ранку. Приїхали, ну, нам ранок, вам добрий ранок, добрий день, доброї ночі, вечора. Десь так. Е, приїхали, пробний виїзд зробили.
Ліс, поле.
Зараз на полі. Тут колись стояли старі будинки. Це все.
Поле вже прибрали.
Да. Тут вже все прибрали, вирішили попробувати. І Альона зловила
дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто один, але такий тоненький.
ось такий сигнал. Вирішили засняти на відео.
Ну, він не дуже глибокий. дев'яносто чотири зараз.
Копай ще раз.
Можливо, як завжди, не те, що хочеться. дев'яносто три чіткий, але вже щось не такі тоненькі. Ну, зараз подивимось. Монета. Бачиш?
Да.
Ха. Я ж казала, що схоже по сигналу на монету. Копійка. Але рік, певно, що зараз видно не буде.
Ну, не затирай, хай.
Ну, вперше таке. Ну, не вперше, але все рівно, коли копали вже на камеру і
Ну, більшості, коли ми копали, думаючи, що це гарний сигнал, завжди получалось негарний.
викопали.
Тому такі відео ніколи не попадали на огляд.
Я ж казала, що, можливо, монетка буде.
Покажи ще ці знахідки, які не знімала.
Та що там? Там гудзик такий.
Ну, незрозумілий гудзик і,
І колись була монетка дві копійки, гарний був бустан.
ну, мабуть, хтось каблучку робив.
Але каблучку хтось робив. Ось така колись була.
До речі, сьогодні дуже гарна осіння погода.
О, вже через два місяці зима.
Враховуючи, що сьогодні двадцять перше вересня, дуже гарна погода. Ось такий гарний ліс. Я там пробую ходити, ну, но в мене ще знахідок нема.
Грибів нема.
Сухо дуже. У мене ще знахідок нема поки. Були пару сигналів таких не дуже. Ну, а Альона поки знаходить. Добре, а ми продовжуємо.
Там, де металошукач стоїть, приблизно в тому місці я знайшла копійку. Ви її ще не бачили. Зловив Вова сигнал поряд зі мною.
Зараз.
дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто.
Зараз ми в порусі просто.
Угу.
Ну,
Зараз спробуємо, що випаде.
такий.
О, викопав. Ні. А, я покажу, що це було. Ржавий метал теж дає такий сигнал.
Про що я казала, що не завжди випадає те, що хочеться на камеру.
Ну нічого. Це в мене вже третій чи четвертий такий гарний сигнал. Добре. Будемо продовжувати.
Ще є? Нема? Вова пішов ось в той ліс березовий. У мене сигнал шістдесят три, п'ятдесят дев'ять. Ось монета якась. В комочку була. Певно, що монета. Але що це таке посередині? Чи це гудзик був? Щось таке? Зараз я поки що добре не бачу, треба почистити, роздивитися, що це було. Можливо, монета, щось робили з неї, бо схожа на копійку радянську. Можливо, щось інше. Ось така.
Стою, а десь метрів п'ятдесят від мене. А там не можу більше збільшити. Ось там лежить косуля. Ну, її, мабуть, не видно. Тільки голова видніється. Отакі тут краєвиди. А ми ходимо по старій вулиці, знахідок ще поки толкових мало. Ну, можливо, щось знайдемо. О! А, їх там дві. Вон вони. Бачиш, Альо? Ну вон прямо. Дивись. О! А, там диви, їх там багато.
О, побігли! Це вони мене злякались.
Одна велика і два маленьких.
Ага, гарні такі.
Ось туди побігли вдаль. Ось така тут природа.